Вже більше тижня один з вільшанських ланів став місцем роботи мисливців з Обухова, Українки та Трипілля. Приходять вони сюди не з рушницями, а з відрами та мішками і полюють не на живу здобич, а на кукурудзу, яка стане ласощами для диких кабанів.
Заготовку ведемо кукурузи для того, щоб не тільки стріляти дичину, але і годувати треба кабана.
Скопичилось із зими чимало звіра, і для того, щоб він не ушов з угідь, його треба кормити не тільки в зимовий період, а й зараз. Зараз свиноматки продали поросят, щоб вони далеко не ходили, щоб нікуди не йшли з наших угідь, ми вирішили кормити круглий рік. Це дає позитивний результат того, що які свині прийшли чужі, вони залишаються тут, в цих угіддях, до сезону полювання, і потім ми маємо що стріляти.
Окрім усвідомлення користі для популяції кабанів у районі, кожен мисливець отримав ще і спортивний азарт. Добре попрацювавши навесні, восени кращі збирачі кукурудзи отримують чудові умови для полювання.
Ми виставили на конкурс ліцензію одну безкоштовно на кабана. За перше місце, хто більш заготовить до початку полювання, той колектив отримує безкоштовно право виходу на кабана. Друге місце на козулю.
Мисливці району розбилися на групи, кожна з яких працювала на окремій ділянці поля. Залишки врожаю кукурудзи мисливським колективам дозволило збирати керівництво місцевого господарства. До того ж, спільна робота – потужний чинник єднання.
До цього часу робота із первинною організацією була запущена, люди були не зацікавлені. Ми вирішили, на президії рішили і всі, щоб згуртувати людей, щоб вони якось переймалися інтересами товариства, щоб вони розуміли, що це значить.
Оця робота, оце нас об'єднує. Можна цю кукурузу, ці 3-5 тонн купити одному, ну ви розумієте, що, але це не те, що коли приїхали люди, заготовили, вони відчули це і поспілкувалися. Це, мабуть, те, раді чого і варто і спілкуватися, і жити. І коли ми боліємо цією вже такою здоровою хворобою, то нам це дуже приємно.
Тільки за приблизними підрахунками кабанів у районі біля 60 голів. Цей показник цілком у межах норми. І досвідчені мисливці мають нагоду не лише пополювати, а й вивчити звички цього звіра.
Вожаком виступає в стаї, веде стадо, це самка, вона, як правило, йде спереді, за нею йдуть виводок старших, потім менших, а сікач може йти другим, третім або ззаді він іде, прикриває це стадо від бродячих собак. Колись ми наблюдали картину в лісі, що бродячі собаки, які дачники залишають, вони потім йдуть, полюють ночі в ліс. І ми вранці приїхали, бачимо, що собаки облаюють малих, кабан і ззаді йде, одігнав собак. Вони відбігли, він ззаді йде знову, знову насідає собаки, знову дігнав. Ну, як правило, на площадку приводить і веде стадо свиня. Тому і при інструктажах, коли полюємо, то перше катериці забороняємо стріляти.
Перезимувавши на полі, кукурудза до вживання у їжу людьми вже непридатна, а от для тварин така страва – справжнісінькі ласощі.
Зібрану кукурудзу складували спочатку у гаражі єгеря. Звідси вона помандрує до новоствореного кормосховища, де провіант для тварин просушуватиметься аж до наступної зими. Періодично працівники єгерської служби будуть вивозити кукурудзу до місць, де сходиться звір. До того ж, справжні мисливці переймаються зменшенням поголів'я тварин і птахів. Це наслідок непомірних апетитів новітніх землевласників, які зазіхають на споконвічні території існування диких звірів.
Флора і фауна уходить. Від фактор безпокойства, скажімо, людський фактор туди він надзвичайно впливає, набагато поменшилось птаха різних видів у нас на Дніпрі. Було їх, я пригадую, років 20-25 на сході сонця піднімалось качки стільки, що на сонце можна було дивитися. А зараз нема, це одиниці.
Та незважаючи на купу проблем у природоохоронній галузі, все ж знаходяться люди, які вважають за потрібне зробити свій внесок для охорони природи краю. Всього три колективи вже зібрали майже 5 тонн кукурудзи. Кормова толока у Вільшанці триває. Марина Кочкіна, Олексій Козар, студія «Бард», Мала Вільшанка.